Коли Путін може вийти з війни проти України? У ЗМІ назвали конкретний рік. Диктатор все ще думає, що може вийти переможцем у цій війні проти України. Однак ситуація в економіці погіршується, а на фронті шалені втрати. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Попри мільйон втрат і економічний тиск, Кремль не бачить причин завершувати війну проти України на зараз. Аналітики прогнозують переламний момент, і він може настати у дві тисячі двадцять шостому році, коли вичерпаються радянські запаси зброї та економіка Р Ф відчує справжній удар. Про це пише Дер Стандарт. Путін не відмовляється від ідеї об'єднання України з Росією та продовжує війну завдяки підтримці Китаю, Ірану та К Н Д Р. Можливий сценарій – тимчасове перемир'я дві тисячі двадцять шостого року, щоб перечекати адміністрацію Трампа та політично вплинути на Україну, вважають журналісти. Незважаючи на санкції, військовий бюджет Кремля все ще наповнений грошима завдяки прибуткам від продажу енергоносіїв минулого року, а також адаптивності російських експортерів, які знайшли нових клієнтів і розраховують переважно в юанях. Путін робить ставку на те, що російська людська сила, яку потенційно можна мобілізувати, у три-чотири рази більша за українську, і єдине невідкладне завдання – мати можливість задіяти цей ресурс, коли заманеться, мобілізувати набагато більше чоловіків, озброїти їх, навчити і відправити воювати. Нагадаємо, заступник очільника Офісу президента, полковник Павло Паліса, під час візиту української делегації до Вашингтона заявив, що Путін прагне до дві тисячі двадцять шостого року окупувати всю українську територію на схід від Дніпра і закрити для України вихід до Чорного моря. Дані української військової розвідки свідчать про те, що Москва прагне розширити свій вплив на сході України. Це включає захоплення усієї Донецької та Луганської областей восени, а потім створення буферної зони вздовж північного кордону з Росією до кінця року, сказав він американському виданню «Політіко». Напередодні очільник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що російська армія активізувалася на фронті. Загострення війни в Україні розпочалося і може завершитися тільки після завершення мирних переговорів з Р Ф.